Один з найавторитетніших американських військових експертів розвінчує російську пропаганду про війну в Україні та попереджає про безпрецедентну загрозу для світової безпеки. Генерал Джек Кін, чотиризірковий генерал у відставці, колишній віце-начальник штабу армії США та лауреат президентської медалі свободи, представив жорстку оцінку глобальної ситуації на саміті Великої стратегії. Його слова руйнують кремлівські наративи про перемогу Росії та розкривають реальний стан справ на полі бою.
We're winning the war.
У чому правда?
False, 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 false.
Хибна, хибна, хибна інформація від Росії.
In the last year plus of this recent offensive that they've tried to conduct, they have gained zero point six percent new territory of the territory they control.
Протягом останнього року, під час цього нещодавнього наступу, який вони намагалися провести, росіяни захопили лише нуль цілих шість десятих відсотка нової території від тієї, що контролюють.
They average over a thousand casualties a day, over three hundred thousand plus casualties since President Trump walked into the Oval Office.
Вони втрачають у середньому понад тисячу людей щодня. Понад триста тисяч втрат з моменту, коли президент Трамп увійшов в овальний кабінет.
Голова Американського інституту вивчення війни. Генерал Кін, один з улюблених експертів Трампа, аналітик Fox News, спростовує один з головних російських міфів про війну.
There's always been
Кремль постійно транслює наратив про неминучу перемогу, але цифри говорять про зовсім інше. Росія платить жахливу ціну за мізерні територіальні здобутки, втрачаючи тисячі солдат щотижня.
They are not winning the war, but they want us to believe that it's inevitable that they're going to win this war.
Вони не виграють цю війну, але хочуть, щоб ми вірили, що їхня перемога неминуча. А ми нічого не зробили, щоб довести їм протилежне.
And we have done nothing to impose on them to the contrary. That's fact.
Це факт. Ми нещодавно спробували досягти припинення вогню.
We just tried recently, you saw it, to go to a ceasefire.
Хто хоче припинення вогню?
Who wants a ceasefire? Trump, Zelensky, Putin, no.
Трамп так, Зеленський так, Путін ні.
Але ще важливіше те, що генерал руйнує другий ключовий російський міф про начебто агресивне розширення НАТО, яке нібито спровокувало війну. Ця брехня стала одним з основних виправдань кремлівської агресії, і, що найнебезпечніше, багато людей на Заході в неї повірили.
And he has a couple of narratives out there to support him.
У нього є кілька наративів, щоб підтримати себе.
Both of them are false.
Обидва хибні.
One, the justification for the war is because NATO expanded into Eastern Europe and is threatening Russia.
Перший виправдання війни полягає в тому, що НАТО розширилося в Східну Європу і загрожує Росії. Хто на цій планеті може в це повірити?
Who on this planet can believe that? The truth is, a lot of people do.
Правда в тому, що багато людей вірять. Серед них є відомі прізвища.
Some of them uh, have household names.
Ви бачите їх на телебаченні.
You see them on television.
Генерал наголошує на абсурдності цього твердження. Країни Східної Європи, які сорок п'ять років жили під комуністичним правлінням, самі прагнули потрапити під захист НАТО, побоюючись повернення російського авторитаризму. Жодна з них не має планів нападу на Росію, а НАТО розміщує там виключно оборонну зброю.
Which countries there are so aggressive that they want to invade Russia?
І які країни там настільки агресивні, що хочуть вторгнутися в Росію? Жодної.
None of them.
НАТО хоче вторгнутися в Росію?
NATO wants to invade Russia?
Ні.
No.
Ніякого загрозливого просування немає.
There is no encroachment.
У них там є оборонна зброя.
They have defensive weapons there, frankly, not enough.
Чесно кажучи, недостатньо, але у них немає наступальних можливостей, тому що немає наступальних намірів.
But they don't have offensive capability there because there is no offense in mind.
Справжні цілі Путіна, за словами генерала, набагато масштабніші та небезпечніші. Кремль не збирається зупинятися на Україні.
Russia hasn't changed its strategic objectives.
Росія не змінила своїх стратегічних цілей.
What are they?
Які вони?
Topple and take topple the government in Ukraine, take control of it, use it as an anchor and a platform with all the technology, all the creativeness, and the rest of it to expand into Europe.
Повалити уряд в Україні і взяти контроль над країною. Використовувати її як платформу з усіма технологіями, креативністю та іншим для експансії в Європу.
Це його цілі, це реальність.
Those are his objectives. That is the reality of it.
Генерал Кін пояснює, чому Путін відмовився від переговорів про припинення вогню. Для Кремля продовження війни – це стратегія виснаження, спрямована не лише на Україну, але й на весь Захід.
Why?
Чому він відмовляється?
Because the war strategy to him makes the most sense in achieving his objectives.
Тому що військова стратегія, на його думку, найкраще дозволяє досягти його цілей.
He believes once he goes to a ceasefire, Ukraine rearms, re-equips, everything becomes more difficult as a result of that.
Він вважає, що коли настане припинення вогню, Україна переозброїться, отримає нове спорядження, і все стане набагато складнішим.
The war strategy, he believes, is his best means.
Військова стратегія, на його думку, є найкращим засобом.
Путін розраховує виснажити американське та європейське керівництво, а також український народ, змусити Київ піти на масштабні поступки. Саме тому він продовжує погрожувати ядерною зброєю. Ця тактика вже спрацювала за адміністрації Байдена, коли Вашингтон відмовлявся надавати Україні необхідну зброю через страх ескалації.
Every time they threatened it, we didn't provide it.
Кожного разу, коли вони погрожували, ми не надавали зброю, успіх з їхнього боку.
Success on their part. What that policy did that you're accenting here, by threatening the use of nuclear weapons on the Biden administration, and now they're doing it with the Trump administration, was successful.
Така політика, коли ви акцентуєте увагу на погрозах застосування ядерної зброї, була успішною, бо призвела до затягування війни.
Because why? It protracted the war.
Але російська загроза – це лише частина більшої картини. Генерал Кін попереджає про формування безпрецедентної антизахідної коаліції.
Dramatic change was taking place right during that administration.
Драматичні зміни відбувалися саме під час тієї адміністрації, і ці зміни були зосереджені навколо об'єднання чотирьох країн осі
And that change was really centered around the four axis powers coming together: China, Russia, Iran, North Korea, and colluding, cooperating, and coordinating in a way we have not seen among adversary nations, going back uh, to the Soviet Union and certainly World War Two.
– Китаю, Росії, Ірану та Північної Кореї. Вони почали змовлятися, співпрацювати та координувати діяльність у спосіб, якого ми не бачили серед країн-супротивників з часів Радянського Союзу і, безумовно, Другої світової війни.
Ця коаліція не виникла випадково. Чотири країни об'єдналися не лише для взаємної підтримки у своїх регіонах, але й для підриву глобального порядку, встановленого після Другої світової війни. І найтривожніше, вони побачили в діях адміністрації Байдена слабкість та можливість для агресії. Генерал наводить приголомшливий приклад. До сьомого жовтня Іран та його проксі атакували американські бази на Близькому Сході сто сімдесят п'ять разів. Жодного разу Сполучені Штати не відповіли безпосередньо Ірану. Після сьомого жовтня ще сто двадцять п'ять атак.
The commander of Central Command, Eric Carreel, one of the most operationally capable commanders we have had in a generation.
Командувач Центрального командування Ерік Каріл, один з найбільш оперативно здатних командирів, якого ми мали за покоління, сказав мені: «Генерале, я рекомендував сто двадцять цілей для удару по Ірану, який стоїть за всім, що відбувається.
In conversation with me, I said, Eric, what are we doing? Why are we tolerating this?
Жодна з цих цілей не була економічною, жодна не була ядерною, усі були цілями військових можливостей корпусу вартових ісламської революції, відхилено повністю.
He said, General, I have recommended a hundred twenty targets to the administration to deal with Iran, who is the anchor behind everything that is happening.
Зміна американської адміністрації принесла різку зміну політики. Нова команда відмовилася від стримування Ізраїлю та обрала курс на рішучу підтримку.
New administration comes in, in the first week, give Israel everything they need, period.
Нова адміністрація приходить і вже першого тижня дати Ізраїлю все, що їм потрібно. Крапка.
Do what you need to do inside of Gaza to finish it once and for all.
Робіть, що потрібно в Газі, щоб закінчити це раз і назавжди. Так, атакуйте Хезболу.
Yes, attack Hezbollah. And yes, we need to deal with Iran, and I'm willing to provide the decisive blow if it's necessary.
І так, нам потрібно розібратися з Іраном, і я готовий завдати вирішального удару, якщо це необхідно.
Найтривожніше те, що в межах кількох тисяч кілометрів від китайського узбережжя військова перевага рішуче переходить до Китаю. Усі військові ігри останніх вісімдесяти років показують один результат.
And indeed, we may lose.
Нам важко перемогти, і справді ми можемо програти.
That's the reality of it.
Це реальність.
If we have to fight that war, what we want to do is avoid that war.
Якщо нам доведеться вести цю війну, ми хочемо її уникнути,
But they outgun us, they outman us.
але вони переважають нас у зброї, в людях.
You name the platform, and they outgun us on that platform.
Назвіть платформу, вони переважають нас на цій платформі.
It doesn't make any difference whether it's ships at sea, airplanes, offensive missiles, defensive missiles.
Немає значення, чи то кораблі в морі, літаки, наступальні ракети, оборонні ракети.
Генерал застерігає, Америка не може наздогнати Китай з поточними бюджетами оборони. Рейган під час свого військового нарощування витрачав у середньому шість відсотків В В П на оборону. Зараз США витрачають трохи більше трьох відсотків, і при цьому Рейган мав п'ятдесят п'ять головних підрядників оборонної промисловості. Сьогодні їх лише п'ять. Вихід, за словами Кіна, у залученні комерційного сектору з його інноваціями та новими технологіями. Наприклад, цифрове проєктування та тривимірний друк можуть скоротити виробництво ракет з вісімнадцяти місяців до восьми тижнів, зменшуючи кількість деталей з двохсот до десяти. Але найбільш тривожним є те, що Китай уже проник у критичну інфраструктуру Америки, готуючись до можливої війни не лише військовими засобами.
If a kinetic war breaks out in the Indo-Pacific region, what they will do inside the United States is attempt to defeat the American people's support for that war by creating suffering, taking down parts of our utility grid, finance banking system, pharmaceutical system, and distributing medicines.
Якщо спалахне звичайна війна в Індо-Тихоокеанському регіоні, що вони зроблять всередині Сполучених Штатів? Спробують перемогти підтримку американського народу для цієї війни, створюючи страждання, виводячи з ладу частини нашої енергомережі, фінансової, банківської системи, фармацевтичної системи розподілу ліків.
Генерал Кін малює тривожну картину світу, де авторитарні режими об'єдналися проти демократичного Заходу, використовуючи не лише військову силу, а й кібератаки, дезінформацію та економічний тиск. Росія продовжує виснажливу війну в Україні, розраховуючи на втому Заходу. Китай нарощує військову міць, готуючись кинути виклик американській гегемонії. Іран дестабілізує Близький Схід. Північна Корея надає підтримку всім трьом. Але є й обнадійливі сигнали. Нова американська адміністрація, схоже, усвідомлює масштаб загрози. Зміна політики щодо Ізраїлю та Ірану вже дала результати. Питання в тому, чи вистачить політичної волі та ресурсів для протистояння всім чотирьом країнам осі одночасно. Від відповіді на це питання залежить не лише безпека України, але й майбутнє всього демократичного світу. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.